Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа Щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Початок Євангелія Ісуса Христа, якого я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалій. Я хрестив водою. А він хрестить. Христос се рождає. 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 В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Сьогодні бачимо, що Євангелія, яку ми сьогодні читаємо, цієї неділі, яка називається неділя перед Богоявленням, неділя перед Йорданом, помаленьку нас готує до зустрічі цього великого празника, великого торжества, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Недавно ми зустрічали Ісуса, який народився в убогій Вифлеємській стаєнці. Вчора ми вже зустрічали Ісуса Христа восьмиденного, якого принесли до храму, щоби найменувати, дати йому ім'я Ісус. А сьогодні ми вже Ісуса Христа бачимо в дорослому віці. Неділя перед Богоявленням каже нам, готує нас, що Ісус Христос вже вийшов з тих дитячих років. Вчора ми так само чули у Євангелії, де Пресвята Богородиця з Йосифом Обручником ходили разом з Христом до Єрусалиму на свято Пасхи, як йому було 12 років, хлопчині Ісусові. А сьогодні нам Євангеліє вже його представляє Христа в дорослому віці, маючи 30 років, який готується вже до своєї місії, до своєї діяльності і першої проповіді, яка буде звучати словами «Покайтеся і вірте у Євангелію». Сьогодні ми чуємо в Євангелії, де так само є постать, нам постає Івана Хрестителя, який приготовляє людей, своїх вірних, тих, яких він хрестив на ріці Йордан, до зустрічі із Месією, до зустрічі з Ісусом Христом, який каже: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я навіть недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця на його сандалях. Ці слова Івана Хрестителя можуть говорити тільки одне, Те, що він повірив у Божество Ісуса Христа, те, що він прийняв Ісуса Христа як Бога, бо не дуже легко йому було. Він хрестив на ріці Йордан, багато мав, вже можна так сказати, парафіянів. І тут приходить Ісус Христос і у прямий спосіб хоче забирати від нього парафіянів, тих, які він вже навернув до покаяння, ті, які прийшли до нього на річку хреститися. І каже святе передання нам, що Іван Хреститель то був двоєрідним братом нашого Господа Ісуса Христа. І ми знаємо, як то з рідних, так? Якщо ви маєте десь в родині чи священників, чи монахів, чи монахинь, чи десь в своєму селі, чи в місті сусідів священників, так? Набагато легше нам десь підійти, чи поділитися, чи щось розказати десь того священника, якого ми не знаємо, чи того священника, який є десь поза нашого села. А тут його двоєрідний брат. І він двоєрідного брата визнає, що то є Господь, Син Божий, Спаситель світу, воплочений Бог. Йому це, напевно, було нелегко. Але він, розуміючи, що я не є той, хто має прийти, хоча багато мене людей сприймали того, який має прийти і спасти світ. Але він каже, ні, за мною йде сильніший, той, який буде хрестити вас Духом Святим. Я тільки вас хрещу водою. Ці слова Івана Хрестителя визнають всемогутність Ісуса Христа. Називаючи сильнішим від себе, Іван одночасно визнає його своїм Спасителем, опорою, захистом у житті і джерелом всього свого земного щастя. Хоча навіть Ісус Христос на півроку був молодший від Івана Хрестителя. Наше приготування до святкування хрещення Ісуса має спонукати нас до глибоких роздумів над рівнем нашого духовного життя. Бо ми побачили щойно в Євангелії рівень духовного життя Івана Хрестителя, який був теж звичайною людиною, але ми побачили рівень його духовного життя. Того рівень духовного життя нам вистачає. Як каже Євангелія, що він сказав, що я навіть недостойний, нахилившися, розв'язати ремінця з ніг Ісуса Христа. А ми з вами кожного дня маємо можливість не то, що Ісусові Христові розв'язувати Його капці, але Йому приймати і їсти Його тіло. А Він казав, що я навіть недостойний розв'язати йому капці, взуття Його. Христос рождається.
Серед світу, якого так часто не розумієм, серед багатьох доріг, йдучи по яких ми втомлено опускаємо руки, серед багатьох пропозицій щастя, вибираючи які ми чуємось розчарованими, до нас є простягнута рука Бога, рука Батька. Якщо хочеш знати, хто ти, навіщо живеш, куди ідеш, віднайди цю руку, руку Бога, руку Батька. Ця туга з любові до тебе буде вести тебе лише по цій дорозі, дорозі, яка провадить тебе до щастя, додому, до неба. В обіймах Божих знайдеш спокій, любов і радість там знайдеш, там в кожний день, в хвилині кожній його почуєш, обіймеш. Тиха, небесна, повна спокою, чистоти атмосфера. Лежить новонароджений Ісус, і все наповняється радістю і щастям, все отримує свій сенс і вартість. Як тут добре! Ніхто і ніщо не має на це впливу. Ніхто і ніщо не здатне це щастя зруйнувати. Я говорю не про Вифлеємську стаєнку 2000 років тому, а про твоє серце. Саме до нього в цій хвилині стукає Ісус, щоб вчинити з нього, власне, таке чудо. Шукай й знайдеш. Знайдеш де своє щастя. Але шукай не десь далеко, поруч. Дивись, дивись, воно ось тут. Це Богом створене чудо. Це кожна мить, дарована Ісусом. Бери її, радій, радій життям, тобі це дане Богом чудо. Усе, що ти побачиш у житті, усіх, кого зустрінеш, будуть тим Божим даром, подарованим тобі. Бо з Богом бути – це радіти кожну мить. Завжди радіти – це шукати чуда. Тепер шукай, шукай, знайдеш. Але шукай не десь далеко, поруч, Він є з тобою у твоїм житті. Боже, я передаю Тобі ціле своє минуле, і я вкладаю в Тебе все своє майбутнє. Я дякую Тобі за сьогоднішній день, і я дякую Тобі за те, що Ти є зі мною. І я можу радіти, бо я знаю, що Ти мене ніколи не залишиш.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Христос рождається. Христос рождає. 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 Щоб у незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся. Великі Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівував чудеса Твої. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Помилуй, спаси нас, бо він є благий чоловіколюбець.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.